Сьогодні ми поговоримо про одне з найпоширеніших виправдань, яке я чую: у мене маленька квартира, мені нема де зберігати стратегічні запаси. Але насправді місце є завжди. Питання тільки в тому, наскільки ефективно ми його використовуємо. Тож зараз покажу, як перетворити навіть скромне житло на практичну і безпечну систему зберігання. один. Почни з планування простору. Перш ніж купувати продукти чи контейнери, зроби ревізію. Подивись на свою квартиру не як на житло, а як на систему зберігання. Задай собі запитання. Де є незадіяні зони, які не використовуються щодня? Які меблі можуть виконувати кілька функцій? Що реально заховати, щоб не заважало в побуті? два. Вертикальний простір – це саме те, що потрібно у такій страві. Високі стелажі встанови уздовж стін, у кутках, на балконі або в коморі. Навіть одна вузька конструкція до стелі може вмістити запаси на місяць. Полички над дверима – дуже недооцінене місце. Туди можна зберігати легкі, але об'ємні речі, рулони паперу, серветки, пакування круп. Верхня частина шаф, якщо в тебе кухонні шафи не доходять до стелі, використай цей простір на максимум. Постав туди герметичні бокси з рідше вживаними запасами. три. Підлога і підмеблевий простір. Під ліжком встанови контейнери на коліщатках. Там можна тримати борошно, крупи, пасту, консерви, усе, що не боїться зміни температури. Під диваном, комодами, кріслом, якщо там достатньо місця, використовуй вакуумні пакети або коробки з кришками. Низ кухонних тумбочок звільни від непотрібного посуду і організуй зону для запасів. чотири. Підвісні органайзери та кишені. На дверях шаф з внутрішнього боку прикріпи органайзери з кишеньками, тканині або пластикові. Туди чудово влазять спеції, таблетки, засоби гігієни. На стінах можна підвісити декоративні мішечки чи тканинні сумки для дрібниць, батарейки, сірники, ліки, бинти. За дверима кімнат чи кладовок – чудове місце для додаткових полиць або каркасних органайзерів. п'ять. Зони для довгострокового і короткострокового зберігання. Короткострокові запаси на три-сім днів зберігай ближче, у кухні, в серванті, у доступному ящику. Довгострокові запаси тридцять днів ховай подалі, під ліжком, за меблями, у валізах, які не використовуються.
Це не лише економія місця, а й захист запасів від частого доступу, вологи або світла. Також часте запитання, скільки, де та як зберігати воду в умовах обмеженого простору. Мінімум два-три літри на людину в день. один, п'ять, два л для пиття, решта – на гігієну, приготування, санітарні потреби. Як зберігати воду у маленькій квартирі? один. Каністри з вузькими профілями. Високі й вузькі каністри десять-двадцять л чудово стають за шафою, під столом, уздовж стін обирай харчовий пластик, позначка H D P E або П E T з цифрою один або два. два. Пляшки з мінералкою. Зберігай їх не лише в кухні, а й у всіх доступних місцях, під ліжком, у шафі, за диваном. Пляшки легко вписуються в пусті проміжки між стінами і меблями. три. Вода в м'яких резервуарах. Ідеальні для зберігання в шухлядах, рюкзаках, навіть у валізі. Є складні резервуари на п'ять-десять л, які після використання не займають місця. чотири. Використай ванну чи відра на крайній випадок. Якщо є ризик блекауту вимкнення води, наберіть у ванну або велику ємність. Обов'язково накрий поліетиленом, щоб не потрапляв пил і бактерії. Як довго зберігати воду? Заводська вода в пляшках до двох років, залежно від терміну на етикетці. Домашня вода в каністрах до шістьох місяців, але зберігай у темному, прохолодному місці, регулярно міняй, раз у три-шість місяців. Фільтри та дезінфекція. один. Фільтр глечик або портативний фільтр – обов'язковий мінімум. Якщо зберігати воду ніде, буде хоч чим очищати доступно. два. Таблетки для очищення води на основі хлору чи йоду, легкі, дешеві, довго зберігаються. три. Срібна ложка або срібна монета в каністрі – бабусин метод консервування води. Частково пригнічує ріст бактерій. Також порада з досвіду. Зробіть водяний рюкзак, два-чотири пляшки по одна ціла п'ять десятих л, таблетки для очищення, фільтр, кружка або казанок. Якщо доведеться евакуюватись, це дасть шанс пережити перші дні. Пам'ятайте, вода – це не те, з чим варто економити простір. Вона важливіша за їжу. І хай в тебе її буде забагато, ніж не вистачить у потрібний момент.
Для зберігання провізії використовуйте герметичні контейнери, пластикові або скляні, бажано непрозорі. Вони захищають від вологи, шкідників і перепадів температур. Не зберігайте продукти в паперовій або відкритій упаковці, вона притягує тарганів і швидко псується. Підписуйте усе: дата покупки, термін придатності, що всередині. Зробіть це маркером або наклейками. Інакше через півроку не згадаєш, що це за білий порошок у банці. Систематизуй запаси, не складайте усе навалено. Групуйте продукти за категоріями: крупи до круп, консерви до консерв. Не змішуйте їжу з побутовою хімією. Складіть список у зошиті або в застосунку, що й де лежить. Це економить час і знижує ризик перевищити термін зберігання. вісім. Підтримуйте ротацію своїх запасів. Те, що куплено раніше, потрібно їсти першим. Регулярно перевіряйте запаси і додавайте нові продукти. Плануйте тижневий раціон із використанням старих запасів, щоб не викидати їжу. Приклади, де ще шукати місце. Старі валізи можна зберігати крупи в мішках. Порожні банки з-під кави чи чаю, сіль, цукор, спеції. Контейнери на балконі, за умов ізоляції від вологи й перегріву. Висувні ящики в дивані, пуфи з порожниною навіть за книжками в шафі, запасні батарейки, аптечка, сухі снеки. Твоя квартира не тісна, просто не оптимізована. Коли подивитись на неї як на карту можливостей, з'являється десятки рішень. Запаси – це не про паніку. Це про спокій і впевненість у завтрашньому дні, незалежно від розміру житла. Поділіться у коментарях своїми методами зберігання провізії в умовах обмеженого простору. Дякую за перегляд та підтримку канала.